Перша царів, шостий розділ. І сталося року 400 го 80-го по виході Ізраїльних синів з Єгипетського краю четвертого року Соломонового царювання над Ізраїлем. Місяця зіва почав він будувати той храм для Господа. А той храм, що цар Соломон збудував для Господа 60 ліктів довжина його, а 20 ширина його, а 30 ліктів вишина Його. А притвор перед храмом цього дому, 20 ліктів довжина його, відповідно широкости храму, 10 ліктів ширина його перед храмом, і зробив він для храму прозорі вікна, широкі з надвору і вузькі всередині. А до стіни храму збудував він прибудівку навколо зі стінами дому навколо храму та найсвятішого, і поробив бічні кімнати навколо, Долішня прибудівка, ширина її п'ять ліктів. А середня шість ліктів ширина її, а третя сім ліктів ширина її, бо він дав навколо храму з надвору виступи, щоб не тримати їх у стінах храму. А храм, коли був будований, будувався з викінченого каміння, з каменоломні, а молотки та сокира, всяке залізне знаряддя не було чути в храмі, коли його будували. Вхід до середньої бічної кімнати був з правого боку храму. А крученими сходами входили до середньої, а з середньої до третьої, і збудував він той храм та й покінчив його, і покрив він храм дошками та брусками кедрових дерев, і збудував він прибудівку на весь храм п'ять ліктів вишина її, і вона трималася храму кедровими деревинами. І було Господнє слово до Соломона, говорячи: Цей храм, що ти будуєш, якщо ти ходитимеш моїми уставами і постанови мої будеш виконувати, і будеш дотримувати всі мої заповіді, щоб ними ходити, то я виповню на тобі своє слово, яке говорив був батькові твоєму Давидові. І пробуватиму посеред ізраїлевих синів і не покину свого ізраїлевого народу. І збудував Соломон той храм, та й скінчив його. І побудував він стіни храму з середини скедрових дощок, від підлоги храму і аж до стін стропу покрив усередину деревом, а підлогу храму покрив кипарисовими дошками, і збудував талих 20 ліктів стіни ззаду храму скедрових дощок, від підлоги аж до стіни сторопов, і це збудував йому з середини задевіра, за святеє святих. А той храм був на сорок ліктів, він той, що перед девіром. А на в всередині храму була різьба огірків та відкритих квітів. Усе Кедрина, камінь був невидний. А найсвятіше він приготовив усередині храму, щоб дати туди ковчега Господнього заповіду. А середина найсвятішого двадцять ліктів довжина, і двадцять ліктів ширина, і двадцять ліктів вишина його. І він покрив його щирим золотом, а також покрив кедрового жертівника. І Соломон покрив той храм зсередини щирим золотом, а перед найсвятішим перетягнув золотими ланцюгами та покрив його золотом. І весь храм він покрив золотом аж до кінця всього храму і всього жертівника, що при найсвятішому покрив золотом, і зробив у найсвятішому двох херумимів з оливкового дерева, десять ліктів вишина його. І п'ять ліктів, одне крило херувима і п'ять ліктів друге крило херувима. десять ліктів від кінця одного його крила, і аж до кінця другого його крила, і десять ліктів був і другий херувим одна міра, й один вид обом Херовима, височина одного херувима десять ліктів, і так і другого херувима. і дав він тих херувимів у середині внутрішнього храму. І херовими простягали свої крила і торкалося крило одного однієї стіни, а крило другого херовима торкалося другої стіни, а їхні внутрішні крила дотикалися крило до крила. І він покрив херовим золотом, а всі стіни храму навколо приоздобив ритими різьбами херовимів і пальм та розкритих квітів зсередини та від зовнішньої частини. А підлогу храму він покрив золотом для внутрішньої та для зовнішньої частини, а вхід до найсвятішого зробив двері з оливкового дерева, стовбічні одвірки п'ятикутні, і двоє дверей були з оливкового дерева, і на них були пороблені різьби херувимів і пальм та розкритих квітів, і покрив золотом, і обклав золотом тих херувимів та ті пальми. І так поробив і одвірки для входу до храму з оливкового дерева, одвірки чотирикутні, а двоє дверей були з кипарисового дерева, дві частини одних дверей та дві частини других дверей були рухомі, і повирізував на них херувимів і пальми та розкриті квіти, і покрив золотом, викутим по різьбі, і збудував він у внутрішній двір три ряди тесаного каменя та ряд стятого кедрового бруся. Року четвертого був заложений храм Господній у місяці зів. А року одинадцятого у місяці був він місяць восьмий. Був закінчений той храм з всіма речами його та за всіма планами Його, і він будував його сім років.